Пане Петре, поговоримо давайте про те, що відбувається у Маріуполі. Чи бавовнить останнім часом, як себе поводять росіяни? Ви минулого разу розповідали про те, що техніка все-таки пре на Вугледар, очевидно, на Курахове. Чи, я так розумію, пріоритети у них не змінюються, але чи фіксуєте ви переміщення і рух зараз цієї техніки? Хотілося б, звісно, почути, що її немає або менше, але вже як є.
Але є, як є, абсолютно згоден з вами. На жаль, вона є, і, на жаль, вона пре не стільки техніка, скільки їде в першу чергу боєкомплекти, скільки їде жива сила. Це пріоритетний напрям, тобто ті, хто рухаються здебільше до нас з Бердянського напряму, з Пологівського напряму, фактично Запорізької окупованої частини області, вони підіймаються безпосередньо на Вугледар одразу, минаючи Маріуполь, однак через Маріупольський район. А ті, хто заїжджають безпосередньо з Росії або з резервів, які тримались в районі нашого Новоазовська, вони рухаються через Маріуполь і далі по природній трасі Маріуполь, Волноваха, Донецьк, підіймаються десь до рівня Волновахи. Все одно це Курахово і Вугледар. Ми це розуміємо. Достатньо активно всі інші напрями фактично, можна сказати, стоять, тобто, в такому повільному плані звичайного життя, звичайних підрозділів, нічого особливого. Саме от Вугледар, Курахова – це основний напрям, на якому ми фіксуємо. На жаль, їде і техніки трохи, техніку тягнуть в об'їзд міста, тягнуть лафетами, теж тягнули з двох напрямів, але більшою, значною мірою тягнуть все ж таки з ростовського напряму, з Новоазовського, тому що там із ремонтних баз вони знімають ту, яку вивозили на ремонти, і нова їде до залізниці. Все це, на жаль, функціонує. І тут поки що змін ніяких ми не бачимо. Більш того, скажу, що цього тижня ми спостерігаємо досить активну роботу авіації військової з Приморсько-Ахтарська і з Ростова заходять, роблять пуски над Маріупольським районом безпосередньо, в бік, ну, судячи за все, да, в бік Вугледару, і повертаються назад. Працюють над містом на малих висотах. Через це в місті там систематично всі питаються дізнатися, що трапилося, а трапляється і це теж, тобто долають літаки звуковий бар'єр, раніше такого не було, а тепер є, і ми це знаємо не гірше за росіян. Про що це каже? Що все ж таки, незважаючи на те, що вони не наближаються, наприклад, вже до Волноваського, сусіднього нашого району, а кидають ці каби і ракети безпосередньо з Маріупольського і на низьких висотах постараються маневрувати під уход, це означає, що вони очікують, що їх нарешті почнуть збивати. Ми теж очікуємо і сподіваємося, що побачимо колись, що він зманеврує, як вже було біля нашого селища Рибацького, в море підбите. От дуже б на це хотілося. Тобто, мабуть, що по військовій складовій на сьогоднішній день це майже все. Єдина деталь теж досить важлива.
що ми бачимо, що запрацювали наші обидва полігони, запрацювали повною мірою. Це полігон, який знаходиться в Маріупольському районі, трохи на північний схід від міста, ми його вже лівобережне між собою називаємо, і той, що знаходиться між селищем Бабахтарма Донецької області, Куликова Запорізької області, колишній полігон Азову. А чому запрацювало, про що я кажу? Знову ми чуємо майже тиждень почався, от за тиждень перші дні ми чуємо, почалась знову ствольна артилерія. Це означає, що звідкись приїхали снаряди, тому що на минулому тижні, от саме в цей час, ліквідувався склад під Глибоким, де була артилерія у тому числі, а тепер вони знов тренуються, тобто звідкись вони її привезли, і, судячи за все, все ж таки залізниця десь їм довезла ці снаряди, бо в ніякий інший спосіб великих колон, перевезень, там, перекриття доріг і таке іншого, чи щоб мало тому йти супроводжувати, скажімо, цей процес, ми не бачимо.
Пане Петре, ви повідомляли про те, що п'ятеро дітей у Маріуполі підірвалися на снаряді. Про яких обставинах це відбулося і наскільки це, ну, не поодинокий, на жаль, випадок?
Те, що люди підриваються, в принципі, не поодинокий випадок, а їх буде більше, та особливо зараз з дітьми, тому що цей випадок перший стосовно дітей, принаймні перший, про який нам стало відомо, і він дуже показовий. Що відбулося? Діти знайшли вогненебезпечну щось, судячи, самі діти кажуть, що це був снаряд. І так, як їх вчили в школі, російські військові, які приходять на оці уроки з дітьми про начебто розмінування, розповідають їм, а здебільше розповідають, як працюють справжній підготовлений сапер. І вони проводять дітям уроки і кажуть, що перед тим, аби викликати сапера для того, щоб розмінувати, треба спочатку бути переконаним, що це не муляж, а що це справжній бойовий снаряд. І для того треба зробити А, Б, В.
Супер.
Да. Діти цього надивилися. Місце, де підійшов, де фактично це відбулося, це знаходиться біля розваленої школи номер 10, тобто там, де навчались ці діти колись до повномасштабного, і там, де вони живуть. То ясно, вони зараз в іншій школі, проте це їх зона, їх територія прогулянок. Вони знайшли оцей снаряд, вони полізли дізнатися, чи муляж, чи не муляж, і снаряд вибухнув. Це просто щастя. Судячи за все, там була 80-та міна, судячи з описів, принаймні, які надають діти, тобто невелика, і, мабуть, да, всі живі поки, знову ж таки скажу, однак один хлопчик дуже важкий, його одразу повезли в лікарню ту на Невському, вона наче краще, і одразу повезли оперувати в Донецьк.
То живі, да?
У нього уламок в голові, дуже складна операція, не факт, що закінчиться хорошо. Ще одна дівчинка в важкому стані, її теж повезли в Донецьк. А троє дітей, ну, здебільше як то кажуть, отделались легким испугом. Ну, все одно випадок кричущий, його намагались скрити і сховати. Наш спротив одразу нам передали наші інсайдери, що до чого. Одразу я написав про це, а аж через 1,5 години, коли пішов хоч якийсь трохи маломальський резонанс, стало зрозуміло, що вони не сховають, тому що пішли подробиці, подробиці, подробиці. Вийшов заявою вже Пушилін, де визнав, що такий факт мав місце за 1,5 години після публікації. А одночасно з цим дали вказівку розганяти по соціальних мережах, ну, по телеграму, ВКонтакті, там, де вони пасуться, про те, що діти знайшли якусь лампочку, яку розкидували свого часу ЗСУ, особливо полк Азов, і які, ну, ця маячня. Власне, ніхто до цього воно не прижилася, бо завдяки своєчасному резонансу все місто, а далі, знаєте, як ото базар поніс, да? Плітки, плітки, чутки і правду знали. Тому на сьогодні зранку і офіційний окупаційний Донецьк визнав, що було необережне поводження зі зброєю, і через це постраждали діти. Вже, на щастя, не згадується наш Азов, але чому це взагалі відбувається? Справа в тому, що приблизно от рік тому ДНР так звана прийняла рішення закінчити розмінування на території Маріуполя. Ну, тобто, право на...
Гроші скінчились.
Ну, десь так. Там складно уявити, скільки всього треба. Тобто, як це працює? Ти знаходиш якусь міну, дзвониш в МЧС, і може бути в якійсь там обозрімому майбутньому її приїдуть розмінувати. Кому розміновують? Виключно фірмам, які будують іпотечне будівництво, ну, або компенсаційне, просто його вже не будують. Але це всі контори Марата Хуснулліна, який вчора, до речі, теж був в Маріуполі. Відкривали вони там, як це не дико звучить, пам'ятник будівельникам, які відновлюють Маріуполь. Дуже показово, да? Російські будівельники якісь спочатку знищили, тепер відбудовують, їм поставили пам'ятку, діти там скакали з юнармії, чиста радянщина така, совок совковий, і приблизно в той час саме діти підірвались на міні. А Марат Хуснуллін та сама людина, яка сказала досить розміновувати, розміновують виключно двом цим фірмам, які працюють його в Маріуполі по глобальному іпотечному будівництву, через які прокачуються всі російські гроші. Тобто фактично людина святкувала те, що прямо зараз 5 дітей завдяки ньому майже не загинуло.
Спасибі за інформацію, пане Петре, що долучилися. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був нашим гостем. До зустрічі. Дякую.
Дякую.